Вітаю, друзі! Сьогодні перше травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Вадим Денисенко, політолог, народний депутат Верховної Ради України восьмого скликання. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Ну і сьогодні, як я казав вам, пане Вадиме, до початку нашого запису, не буду я оригінальним, звісно, запитаю вас вашу власну думку про те, що ми підписали вчора, що підписала українська влада у Вашингтоні, наскільки це нам допоможе, ну і далі, які там наслідки будуть для України.
Ну, перш за все, ми повинні говорити про те, що ми не могли не підписати цю угоду. І те, що після, скільки там, півтора місяців різних гойдалок, ми її підписали, це величезний плюс в тому відношенні, що на сьогоднішній момент ця угода відкриває, не зобов'язує, а відкриває, це дуже важливий аспект, можливості для України отримувати американську зброю за чи то свої гроші, чи то за гроші європейців. Ну, власне кажучи, маємо можливість купувати американську зброю <clears throat> поза тими лімітами, які були підписані ще й Джо Байденом. Чому це важливо? Тому що існувала величезна пересторога того, що власне Трамп може заблокувати постачання зброї, і це насправді був один із найгірших сценаріїв для України на найближчий період часу. Власне кажучи, це була одна із ключових ігор Путіна на те, щоб добитись того, щоб Україна зірвала переговори і не отримувала допомогу від Сполучених Штатів Америки. Те, що ця угода підписана, те, що, в принципі, є заява Трампа з цього приводу, і, по суті, те, що в той же день було символічно на п'ятдесят мільйонів доларів, тобто для зброї це невеликі гроші, підписано перший контракт на постачання озброєння, це говорить про те, що американці справді, ну, де-факто говорять про те, що ми не тільки готові, але ми робимо дещо в цьому напрямку. Тому, от, в принципі, це ключовий наслідок цієї угоди. Але я ще раз повторюся, це не обов'язок США, але воно відкриває таку можливість. Це, в принципі, та опція, яка дуже важлива була для Трампа, для того, щоб потім своєму виборцеві говорити про те, що я, на відміну від сонного Джо, не роздаю зброю, а я її продаю. І це, ну, ми розуміємо, що у нас іншого варіанту на сьогоднішній момент немає, але величезний плюс те, що ми це отримали.
У мене уточнююче запитання. Якщо така класна ця угода, чому ми так довго тягнули з її підписанням?
Е, ну, можна про це говорити довго, можна сказати коротко. З моєї точки зору, це Проблема того, що ми, я постараюсь в дуже культурній формі це сказати, що ми, сказавши про рідкісноземельні метали, не готові, не мали готової угоди, яку ми б хотіли запропонувати Сполученим Штатам Америки. В той момент, коли ми сказали про те, що у нас є рідкісноземельні метали, я вважаю, що на другий день чи на третій день мав би вже бути хтось в Вашингтоні, хтось, я маю на увазі людина другого рівня, там на рівні радників, на рівні там, заступників міністра, але ця людина мала бути в Вашингтоні, мала вести переговори і мала починати пропонувати наш варіант цієї угоди. Натомість ми зробили все від себе залежне для того, щоб ця, ну, неправильно, натомість ми зробили таку історію, про якій американці, прочекавши кілька тижнів від нас пропозиції, висунули свою, що, в принципі, було логічно. Якщо ти не даєш свою пропозицію, то вакууму в таких випадках не буває. А далі вже, в принципі, ми грали наздоганяючого, ми грали в гру того, хто повинен наздоганяти, а не е, бути проактивним в цій ситуації. Дуже добре, що насправді в якийсь момент була підключена, наскільки я розумію, е- <clears throat> міжнародна компанія, яка, е- в принципі, була консультантом в цих питаннях. Дуже добре, що відбулися дуже складні переговори. І тут важливо, що, наскільки я розумію, <clears throat> їх вів заступник міністра економіки Качка, справді великий спеціаліст в усіх цих питаннях. І паралельно із тими експертами, які були долучені до урядової команди, власне, вдалося підписати всю цю угоду. Тому з цієї точки зору тут треба говорити не лише про поганих американців, але в той же час робити роботу над помилками, чому і як так сталося, що ми отримали настільки, як в футболі це називається, валідольний матч. От, власне кажучи, тут ми отримали настільки валідольний матч в е, всій цій історії.
Але є тут один такий нюанс, коли ви говорите про те, що ми не були готові до цієї угоди, запропонувати, запропонували, а угоди самої не було, і ми не знали, що запропонувати. Колишній державний секретар США Ентоні Блінкен буквально десь місяць тому, даючи інтерв'ю американському виданню, зараз не пригадаю якому, якомусь телеканалу, говорив про те, що у них пропозиція, тобто у демократів, пропозиція щодо підписання такої угоди лежала на столі ще за шість місяців до того, як розпочалися вибори, ну, до дня виборів. Тобто ми пропонували таку угоду і демократам. Тобто, ну, я так розумію, що ми мали якусь пропозицію.
Ну, ви знаєте, я далі я вже не готовий коментувати. Я просто говорю те, як я це бачив, як це все відбувалося.
Ага, ага.
Тобто, що було насправді, тут насправді треба питати у урядовців, які це робили.
Окей, є.
Але те, що, наскільки я розумію, Україна, ну, як мінімум, вона не оприлюднювала і ніде в пресі я досі не почув інформацію, що Україна дала е, свій варіант е, раніше.
Так.
Ну, я на це не почув ні в американській пресі, ні в українській пресі, ні в російській пресі. Тому, е, ну, з моєї точки зору, ну, виглядає так, що ми нічого не запропонували. Можливо, я помиляюся, знову ж таки, можливо, я помиляюся, але е, я думаю, якби щось було, то з тим, як протікає інформація в всіх цих переговорних процесах, я думаю, що хтось із теле, якийсь із телеканалів би сто процентів щось би дав.
Ага. Да, я з вами погоджуюсь, що складно аналізувати те, чого не було. Зараз ми говоримо про фактаж, появу там коментарів і так далі, не випадково звертаю на це увагу, бо дійсно, ну, мені особисто то приємна ця новина, що ми підписали угоду, ви, власне, говорите про розмороження військової допомоги і так далі, і в тому числі на тлі саме підписання цієї угоди, реально на тлі цієї угоди з'явився дуже привабливий коментар Трампа, який каже: я задоволений. Врешті-решт, Трамп задоволений, нам треба задоволення Трампа. Я абсолютно без іронії зараз це говорю. Бо Трамп сьогодні очолює країну, яка є справді найсильнішою у світі, яка є нашим партнером, не союзником, а партнером. Допомога дуже важлива. І з'являється повідомлення в чергове від його, як пише Bloomberg, ключового союзника у Сенаті Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків мит на товари, які будуть імпортовані до Сполучених Штатів Америки з тих країн, якщо вони будуть співпрацювати з Росією, закуповувати в неї нафту, газ. Ну, це вторинні санкції, але це не зовсім санкції, це мита, це продовження історії з митами. І вже російські телеграм-канали буквально відразу після появи цієї інформації почали писати, що Сенат ухвалив такий законопроект, тобто вже, вже ухвалений. Пане Вадиме, от на вашу думку, оця заява Ліндсі Грема, бо вона справді не нова, вона може бути реалізована на практиці, чи це просто чергова страшилка з боку Білого дому до Путіна?
Ну, станом на зараз це страшилка, але ми повинні теж розуміти, що страх санкцій інколи страшніший за самі санкції. І тому в даному випадку до прийняття цього закону Сенатом, Конгресом, підписанням Трампа іще достатньо далеко. Тобто, в принципі, до цього ще пройдуть, можливо, навіть місяці. Але тут важлива динаміка і важлива двопартійність. Перший раз, коли Ліндсі Грем зробив цю заяву, він сказав про те, що у нього, я можу помилятися, але тут, по-моєму, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят шість голосів, потім у нього було трошки більше голосів.
Ага.
Вчора він заявив про те, що у нього сімдесят з копійками голосів. І це перший, насправді, випадок за сто днів Трампа, коли відбувається консолідація демократів і республіканців. Коли фактично, ну, сімдесят з копійками – це три чверті голосів.
Сенату. Тобто це вже більш ніж достатньо для того, щоб приймати подібні рішення. І е, це говорить нам про те, що Ліндсі Грем в даному випадку навколо цього об'єднує як демократів, так і республіканців. І ми можемо багато в чому екстраполювати цю історію і на е, Нижню палату, на Конгрес.
Угу.
Тому в даному випадку е, <clears throat> це чітка демонстрація Путіну, що е, є опції, е, як позитивні для тебе, зняття санкцій, ти підписуєш угоду, зняття санкцій і так далі, і так далі. Є негативна історія, це п'ятсот процентів. Ще раз повторюся, до цього дуже далеко. Але якщо ми говоримо про сьогоднішній день, от коли ми з вами розмовляємо, то ключова задача цієї заяви полягає в примушуванні Путіна до тридцятиденного перемир'я.
Угу.
Станом на зараз ціль Трампа, наскільки я її розумію, на найближчі дні, до дев'ятого травня, це примусити Путіна піти на тридцятиденне перемир'я, розуміючи його страх і розуміючи те, що він справді перелякався, коли зробив заяву, що пропоную перемир'я на три дні на дев'яте травня. І, власне кажучи, те, що він зробив цю публічну заяву, те, що він розуміє, що він не має можливості захистити Росію, і він реально дуже боїться конфузу на параді, коли буде оголошена тривога, і Сі Цзіньпін змушений буде йти в укриття замість того, щоб стояти біля мавзолею, це, звичайно, його достатньо сильно тригерить. Тому з цієї точки зору і американці, і українці, і європейці прекрасно розуміють, що є певне вікно можливостей, коли можна дотискати Путіна, який знаходиться зараз в, ну, який, по суті, став заложником параду дев'ятого травня. Що з цього вийде, поки що сказати тяжко, тому що все, що ми бачимо по риториці в російських телеграм-каналах, в російському телебаченні, ну, взагалі в російських засобах масової інформації, то, <clears throat> в принципі, риторика стала вкрай войовничою, вони лякають Європу війною, вони там розповідають всі ці дурниці, яких вони робити надзвичайно не збираються, про, чи то про те, що вони можуть напасти на Європу і на Польщу, чи то Патрушев говорить про те, що ми знаємо про плани європейців захопити Калінінградську область. Ну, тобто весь, весь набір всього того, що ми чуємо останні кілька років. Але, тим не менше, поки що у них немає відповіді на питання, а що ж робити з цим тридцятиденним перемир'ям.
Угу. Е, окей, а скажіть тоді, будь ласка, а, в вашому розумінні, я, ви частково відповідали, а якими можуть бути кроки росіян все ж таки? От нема розуміння, якими можуть? Один, ну, наприклад, сценарій один, сценарій два або сценарій три.
Ну, сценаріїв є всього-навсього два. Або він йде на тридцятиденне перемир'я, або він не йде на тридцятиденне перемир'я.
<laughs> Ну так.
Тобто тут варіантів не так багато. Тут просто треба розуміти, що ну, тут питання глибше, питання не в тому, яке він рішення зараз прийме. Тут питання в тому, що е, з однієї сторони на чашах терезів у нього є пропозиція Трампа по е, зняттю санкцій, як мінімум е, частини і вагомої частини санкцій. З іншої сторони, і це, це реально це дуже важливо, тобто не далі, як вчора, Російська Федерація заявила про те, що вона переглядає свій бюджет і збільшує дефіцит бюджету на два з половиною трильйони рублів, це двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто це, в принципі, це реальна вагома. Тобто виходить статистика, яка показує, навіть їхня держстатівська, росстатовська статистика, яка показує, що нафтові доходи, нафтогазові доходи – це падіння місяць до місяця, ну, двадцять п'ятий двадцять четвертий рік, це, забув цифру, не буду вам брехати, але достатньо в річному, да, але я місяць до місяця, там, по-моєму, п'ять відсотків було.
Угу. сімнадцять відсотків у річному вимірі.
Але в річному, в річному не зовсім правильно міряти, тому що ми не розуміємо, яка далі буде ціна на нафту.
Да, в річному сумі.
Але,
Ну, я перепрошую, такі прогнози, принаймні, роблять економісти.
да, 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 да.
Да, так, так.
Але і не нафтові доходи, там балансування там буквально в межах похибки в позитивну сторону, але це вже теж, по суті, стагнація. Тому є величезні проблеми в економіці, але вони, вони не смертельні, вони ще не критичні, але вони є. І, власне кажучи, у Путіна є можливість вирівняти економіку, знявши санкції. Але він боїться цього, не хоче цього. І в нього є друга опція – продовжувати війну. Він хоче продовжувати війну, він вірить в неї. Але плюс до всього іншого, ми просто розуміємо, що його оточення на сьогоднішній день, найближче оточення, де-факто говорить йому про те, що ні, ти повинен воювати далі, ти маєш іти далі. І е, таким чином, в принципі, вони його затискають в кут, в кут, в якому, з якого у нього немає виходу. Тобто він, по суті, або повинен говорити, що я йду проти свого оточення, але підтримую економіку, і тоді він боїться насправді свого оточення, і це, це от об'єктивна реальність. Тобто це вдруге за цю війну ми маємо подібну ситуацію. Перший раз ми це бачили у дві тисячі двадцять другому році, коли Путін перетворився на колективного Путіна на кілька місяців. Зараз ще до цього не дійшло, але реально, в принципі, він, ну, його піджимають, піджимають до кута. Другий момент, <clears throat> це, звичайно, він до кінця не розуміє, що робити із тими людьми, які можуть повернутися з фронту, і як їх, в принципі, повертати в цивільне життя, що з цього буде, як вирішувати питання того, що ніхто із них не буде отримувати такі великі гроші, як вони отримують в армії і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору Тут питання не в тридцятиденному навіть перемир'ї. Питання в тому, що він для себе не може скласти відповіді на питання, а що йому робити далі. І коли він не знає, що робити далі, він завжди відтягує рішення. Тому з великою долею ймовірності ми можемо говорити, що перемир'я тридцятиденне може і не відбутися. Хоча, знову ж таки, тиждень тому до підписання цієї угоди я там вважав, що це буде двадцять п'ять на сімдесят п'ять, ну двадцять п'ять, що підпише перемир'я, сімдесят п'ять, що не підпише. Зараз, ну, я б дав би тридцять п'ять на шістдесят п'ять. Тобто, в принципі, відсоток того, що він може піти на перемир'я, воно зросло, реально зросло.
Якщо Путін не підписує, все-таки шістдесят п'ять відсотків у вас більша частка, не підписує, я не виключаю також такого варіанту, як сценарію. Виходить ситуація доволі, ну скажу так, неприваблива для російської економіки. Вчора вже буквально західна преса пише про те, що економіка російська зупинилася, вона не росте, В В П складає ріст В В П нуль відсотків, і до кінця року там ніяких прогнозів втішних для Росії немає. Про недонадходження від продажу нафти ми щойно говорили, нафту і газовуглеводні – це реально дуже велика цифра. Збільшення дефіциту бюджету – це теж, ну, цікава історія, але ж його покривати за рахунок чогось треба. Уже є розмови про те, що вони заморожують депозити фізичних осіб. От скажіть, будь ласка, от враховуючи таку нинішню економічну ситуацію, про яку знає Путін, однозначно в цьому не сумніваюся, знає оточення. А, не хочу запитувати, на що вони розраховують, бо це ну, питання, ну, взагалі не про росіян, вони розраховують на щось, да, от щось. В реальній ситуації, наскільки їх вистачить, спроможності, в них вистачить у них фінансової і ресурсної для того, щоб воювати далі і підтримувати війну такої високої інтенсивності?
Ну, якщо ми говоримо про гроші, а не про людей, то е, все залежить від ціни на нафту. Якщо ціна на нафту буде п'ятдесят п'ять, як вона зараз, е, в принципі, вважається, що їх вистачить е, іще на кілька років. Якщо вона буде нижче п'ятдесяти, то е, у них фонд національного благосостояння буде вичерпаний вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Але е, він, Путін, я маю на увазі, вважає, що в нього є на сьогоднішній момент ресурс воювати до кінця літа точно. Провести літню кампанію він має можливість. І я ще раз повторюся, тобто ми повинні пам'ятати про психологію Путіна, а його психологія полягає в тому, що якщо він не знає, що робити, він відкладає рішення.
Угу.
Тобто і зараз от він знаходиться в ситуації, коли <clears throat> він не знає, що робити, він справді він хотів би продовжити воювати, але в той же час він реально він боїться. Він боїться майбутнього, тому що він розуміє, що він стає заложником свого оточення. От, по суті, він в цей момент, коли наступить умовний жовтень, а нафта буде справді низькою, ми зараз не знаємо, наскільки вона буде низькою. Але якщо вона буде низькою, він розуміє, що він стає заложником свого оточення, і в нього, по суті, багато в чому <clears throat> Відкривається страх дві тисячі двадцять другого року і безумовний страх появи Пригожина два, хоча він зараз не проглядається ніде, але і в той момент він теж не проглядався. Але комплекс Пригожина, безумовно, в нього повинен існувати. Але знову ж таки, от що переможе в ньому зараз, оце от бажання воювати і страх оточення, чи бажання воювати, я маю на увазі, на фронті, чи з іншої сторони бажання воювати своїм оточенням і знімати санкції, мені дуже тяжко відповісти.
Путін готовий домовлятися із Трампом далі чи ні, от на вашу думку?
Ні, він хоче тягнути час. Тобто станом на зараз, дивіться, але ситуація динамічно міняється. Тобто от, от зараз от, от час, от, от реально ці два місяці, от час реально спресовується. І зараз він от буде спресовуватися ще більше. Тобто ситуація може мінятися фактично е- навіть не в щоденному режимі, а в деяких моментах, можливо, навіть по пару разів на день. Тому станом на зараз, от коли ми з вами говоримо, він хоче тягнути час. Саме тому була запропонована вчора чи позавчора історія Запорізької АЕС. Тобто він розуміє, що йому потрібно якимось чином продовжити торг, треба викидувати щось, що вже є ну, таким вагомим аргументом, і тому була придумана історія про Запорізьку АЕС.
От якраз запитати.
Але е, якщо це не спрацює, що буде далі? Чи він готовий до різких кроків? Він не готовий до різких кроків, поки що, це теж важливо. Він хоче
А різкі рухи – це що ви маєте на увазі?
говорити все, ми виходимо з переговорного процесу, до свидання, ми, до свидання, ми ласкові мішки.
Ага.
Тобто, в принципі, до таких різких рухів він не готовий, тому що це повністю ламає всю його концепцію, що переговори має зірвати Україна своїми руками. Що відбулося із підписанням цієї угоди, я на увазі про рідкісноземельні метали, це те, що Україна вискочила із цієї пастки, що переговори зриває Україна. Це насправді один з таких дуже важливих аспектів.
Мгм.
І чому пробуксовує їхня інформаційна машина? Тому що вона не була заточена під це діло. Тобто вони плана Б традиційно в росіян немає. У них є план А, коли вони дожмуть і Україна буде винна. А тут вийшло, що їх несподівано переграла Україна і європейці, які в його точці, з його точки зору не мають жодної суб'єктності.
Скажіть, будь ласка, от якщо брати до уваги ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день після підписання мирної угоди і заяви Трампа, ну, фактично про прихильність до України, я це так вважаю, бо він каже, ну тепер ми отримаємо більше. Безвідносно зараз до самого тексту угоди, наскільки Трамп готовий піти далеко в допомозі України? Ми зараз сказали про п'ятдесят мільйонів доларів, от гіпотетично такий сценарій, Путін фактично затягує далі переговори, всі це розуміють, Трамп вже відверто каже, я бачу, що мене Путін водить за носа, таке буває, я в переговорах маю величезний досвід, і були у мене з того боку погані хлопці, я їх добре знаю, ну я не сумніваюся, що в Трампа є такий досвід. Наскільки далеко Трамп може піти у допомозі Україні? Військовою зброєю, санкціями, ну про санкції ми щойно говорили.
Буде дуже багато що залежати від внутрішньої політики США. Як би це дивно не звучало, але однією з ключових речей взагалі в цій, цій історії буде те, як будуть розвиватися події в США. Тобто, крім всього іншого, просто ми дуже недооцінюємо цей аспект, але крім всього іншого, все те, що відбулося в Римі, було пов'язано із падінням рейтингу Дональда Трампа і занепокоєність республіканської партії, можливо, навіть занепокоєність спонсорів республіканської партії.
Угу.
Тому, по-перше, дуже важливо дивитися, як далі будуть або не будуть змінюватися рейтинги Дональда Трампа. Це перший дуже важливий момент, тому що для нього ключова історія – це все ж таки все, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, а ми це дуже часто відкидаємо на другий план. Другий момент буде багато з чому залежати від того, зможе чи не зможе Путін зараз запропонувати щось, якусь економічну угоду. Я думаю, що вони зараз судорожно шукають якусь економічну угоду, яка б могла загальмувати процес дрейфу Трампа від Росії в сторону, скажімо так, ну, нейтральної або нейтрально-позитивної підтримки України. Чи готовий Трамп говорити про те, що він збирається повністю розірвати із Росією і, як казав Трамп, казав Байден, дати там всі, які там, я забув вже, санкції, які будуть, uh-huh. ядерні санкції, які там будуть просто розірвуть все. В принципі, зараз він цього, до цього не готовий. Але, знову ж таки, ще раз повторюсь, ситуація буде динамічно мінятися. І куди вона вивернеться, на кожному етапі ми змушені будемо дивитися, тому що тут, ну, реально повторюся, ситуація може мінятися по кілька разів на день. Але станом на зараз, якщо говорити про стан на зараз, він не готовий до того, щоб остаточно сказати, що все, я стою на сторону України, і я підтримую Україну.
Окей, я...
Хоча він, в принципі, зараз ну, точно вирівнявся в нейтральну історію, нейтрально позитивну для нас.
Окей, добренько. Давайте зафіксуємо поки що, поставимо три крапки, тому що дійсно нам потрібно більше інформації, щоб дати більш змістовний е, ну, і аналіз, і прогноз стосовно того, що може бути далі. Я на, наразі пропоную от подякувати глядачам, що вони були з нами. Дочекаємося інформації, яка буде з'являтися в російських ЗМІ, тому що дійсно в Кремлі зараз думають, що з цим робити. Я також прихильний до цієї думки. І те, що ми зараз фіксуємо, що Путін не виходить з переговорного процесу, а в ньому залишається в силу різних обставин, то це виглядає саме так. Ну а як довго він буде в цьому процесі, будемо бачити. Пане Вадиме, я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую всім глядачам за те, що ви маєте час і бажання дивитися і слухати нашу аналітику в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Саме для цього центр це і зроблений. Тому пишіть коментарі, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, і подякуйте Вадиму за те, що він був з нами. Ще раз дякую.
Дякую.